Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Запрошую вас на заняття по ознайомленню з предметним довкіллям. Всі веселі та здорові. До заняття ви готові? Тож починаємо. Діти, скажіть мені, будь ласка, ми живемо в місті чи в селі? Правильно, в місті. А як називається наше місто? Правильно, Запоріжжя. А який транспорт ми можемо побачити у нашому місті? На вулицях нашого міста ми можемо зустріти різноманітний громадський транспорт. Це і автобус, таксі, тролейбус, трамвай. Це все громадський транспорт. А люди, які користуються громадським транспортом, є пасажирами. А щоб бути чемними пасажирами, треба пам'ятати деякі правила. Сашко на зупинці автобус чекав. Голосно сміявся, весело стрибав, наче так і треба. Оком не мигнув, зачепив бабусю, дідуся штовхнув. Обурились люди. Що це за хлоп'я? Ти хіба не знаєш поводитись як? На зупинці потрібно спокійно стояти, людям, що поруч, не заважати. Зупиняється ось транспорт, двері відчиняються. Вже Михайлик та Іван на сходах штовхаються. Кожен перший хоче влізти, щоб біля віконця сісти. Хлопці, стійте, ви куди? Трохи постривайте, хай спочатку й вийдуть всі, а тоді сідайте. Щоб тисняви уникнути, до правил треба звикнути. Хто виходить, пропусти, тоді спокійно зайдеш ти. Якщо хочеться поїсти, в транспорт краще пізніше сісти, щоб когось не забруднити, через це не червоніти. Хоч поїздка у нас дальня, але транспорт не їдальня.
Ще з дитинства вчать нас мами поступатися місцями, бо бабусям, дідусям важко вже стояти. Вік похилий, над усе треба поважати. У салоні транспорту поводь себе чемно, сядь, якщо є місця, а якщо ні, стій так, щоб нікому не заважати. Голосно не розмовляй, не бігай та не штовхайся. Поважай тих, хто знаходиться поруч з тобою. Тримайся за поручні, щоб не впасти під час зупинки транспорту. Любі діти, пам'ятайте, що ви вже дорослі пасажири. Дотримуйтесь цих правил. Будьте ввічливі, уважні, люб'язні, і тоді кожна ваша поїздка буде комфортною та приємною. А щоб закріпити правила поведінки в транспорті, давайте пограємо в гру з цеглинками Лего. Якщо дитина поводить себе правильно, показуємо зелену цеглинку, якщо ні, червону. Ну що, починаємо? Михайлик сидить та дивиться у телефон. Біля нього стоїть бабуся. Їй важко стояти. Михайлик не поступається місцем. Правильно робить Михайлик чи ні? Яку цеглинку ми піднімемо? Правильно, червону. Подивіться, ось Оксанка. Вона поступається місцем дідусю. Чи правильно вона робить? Яку цеглинку ми піднімемо? Так, правильно, зелену. А ось Дмитрик біжить по салону, до виходу всіх штовхає. Чи правильно він робить? Яку цеглинку ми з вами піднімемо? Молодці, червону, правильно. А ось стоїть Даринка, тримається за поручень, бо вільних місць немає. Як ви гадаєте, правильно вона робить? Яку цеглинку ми маємо підняти? Так, зелену, правильно.
Подивіться, а ось Миколка допомагає бабусі вийти з транспорту. Чи правильно він робить, чи ні? Яку цеглинку ми з вами піднімемо? Так, правильно, зелену. Отже, завжди виконуй правила поведінки у громадському транспорті. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До зустрічі!